Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. Тема уроку – числа від одного до ста, дії з числами, складання задач, розпізнавання фігур. Усі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, руку гарно підіймати, на уроці не дрімати. Розпочнемо наш урок математики із завдання «Розташуй числа на кульках в порядку зростання». Погляньте, будь ласка, внизу ми маємо числа. Давайте назвемо їх тридцять три, один, п'ятдесят вісім, дванадцять, сорок один, вісімдесят чотири, шістдесят шість, дев'яносто дев'ять. Ось ці числа ми маємо розташувати на кульках у порядку зростання, тобто від меншого до більшого. Будь ласка, яке буде перше число? один, далі дванадцять, наступне тридцять три, добре, далі сорок один, наступне п'ятдесят вісім, за ним буде йти число шістдесят шість, далі вісімдесят чотири і останнє дев'яносто дев'ять. Молодці! А тепер, дітки, ми маємо зробити те саме, але розташувати числа у порядку спадання. Подивіться, числа сімнадцять, двадцять два, тридцять шість, сорок, п'ятдесят п'ять, шістдесят три, вісімдесят дев'ять, сто. Ми маємо спочатку на першому місці поставити найбільше число, а потім за ним числа менше, менше, менше і менше. Будь ласка, яке число буде найбільшим і найпершим? сто, далі вісімдесят дев'ять, шістдесят три, п'ятдесят п'ять, сорок, тридцять шість, двадцять два, сімнадцять. Молодці. Відгадайте, будь ласка, загадку. Проживають в розумній книжці хитромудрі братики. Десять їх, але брати ці порахують все на світі. Це цифри, дітки, так. А що ми з вами складаємо із цифр? Складаємо числа. Добре. Відкриваємо свій тоненький зошит в клітиночку. Від попередньої роботи, якщо є місце, пропускаємо вниз чотири чистих рядки клітинок. На п'ятім рядочку від початку рядка вправо рахуємо вісім-дев'ять клітинок. Записуємо сьогоднішнє число і слово травня. З нового чистого рядочка від початку наступного рядка клітинок. Вправо рахуємо п'ять-шість клітинок, записуємо перше слово «класна» з великої букви, друге слово «робота» з маленької букви.
Погляньте, будь ласка, на числа, які з'явилися на нашому екрані. Давайте прочитаємо їх. одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Тепер давайте дамо характеристику цим числам. Це числа другого десятку, так? Всі ці числа двоцифрові, так, добре, молодці. А тепер, дітки, з нового рядка запишіть каліграфічну хвилинку, цілий рядочок цих чисел від одинадцяти до двадцяти. В один рядок записуємо ці числа в один рядок. Завершується навчальний рік. Сьогодні ми будемо повторювати вже вивчене і поліпшувати свої вміння. Нехай кожен спробує зрозуміти, що йому вдається легко, а над чим ще потрібно трішечки попрацювати і що залишилося незрозумілим. Завдання двадцять перше на сторінці сто тридцять чотири. Подивіться, будь ласка, дітки, перед нами є числова табличка. Нам потрібно сказати, які числа в таблиці зашифровані, заховані квіточками. Давайте подивимося. Перше число заховане квіточкою, воно стоїть між числами сімдесят два і сімдесят чотири. Яке це число? Це число сімдесят три, не буду підказувати. Далі, між сімдесят сім і сімдесят дев'ять стоїть число сімдесят вісім. Так. Перед числом вісімдесят два стоїть число вісімдесят один. Між числами вісімдесят чотири і вісімдесят шість стоїть число вісімдесят п'ять. Між числами вісімдесят сім і вісімдесят дев'ять стоїть число вісімдесят вісім. Добре. Між числами дев'яносто один і дев'яносто три заховалося число дев'яносто два. За числом дев'яносто три іде число дев'яносто чотири. Так. За числом дев'яносто шість має стояти число дев'яносто сім, а наступне дев'яносто вісім. І за числом дев'яносто дев'ять заховалося число сто. Так, ось вони, дітки, добре. Зараз запишіть, будь ласка, з нового рядочка ці числа у один рядок. сімдесят три, сімдесят вісім, вісімдесят один, вісімдесят п'ять, вісімдесят вісім, дев'яносто два, дев'яносто чотири, дев'яносто сім, дев'яносто вісім, сто. Якщо у вас всі числа помістилися в один рядочок, дуже добре. Якщо не поміщаються, перенесіть їх, будь ласка, на наступний рядок. А тепер, дітки, із цих чисел ми з вами маємо скласти п'ять нерівностей, тобто п'ять раз порівняти між собою по дві пари чисел. З нового рядочка записуємо першу нерівність. дев'яносто вісім більше за вісімдесят вісім. Друга нерівність. дев'яносто два менше за дев'яносто чотири. вісімдесят п'ять більше за вісімдесят один. сімдесят три менше за вісімдесят п'ять. сто більше за сімдесят вісім. Я для вас підготувала ось такі п'ять нерівностей. Дітки, а ви можете спробувати якісь свої нерівності, не обов'язково записувати такі, які підготувала для вас я. Завдання двадцять друге на сторінці сто тридцять чотири. Нам з вами необхідно подані числа, іменовані числа записати в дециметрах і сантиметрах кожну довжину. Давайте розглянемо, які іменовані числа ми маємо. сорок п'ять сантиметрів, тридцять вісім сантиметрів, дев'яносто три сантиметри, п'ятнадцять сантиметрів, сорок сантиметрів. Пам'ятаєте, що ми їх маємо записати в дециметрах і сантиметрах. Для того, щоб перевести сантиметри в дециметри, потрібно пригадати, скільки сантиметрів в одному дециметрі. В одному дециметрі десять сантиметрів. Будь ласка, з нового рядочка від початку рядка вправо відступаємо п'ять-шість клітинок і записуємо слово завдання з великої букви з двома подвоєннями «Н». Нижче пишемо перше число. сорок п'ять сантиметрів – це чотири дециметри і п'ять сантиметрів. Тому що в одному дециметрі десять сантиметрів, а в нас тут сорок сантиметрів. Так, наступне число тридцять вісім сантиметрів. Це буде три дециметри вісім сантиметрів. В одному дециметрі десять сантиметрів, а в нас тридцять сантиметрів. Так? Наступне число дев'яносто три сантиметри. Це дев'ять дециметрів і три сантиметри. Записуємо це у свій зошит.
Далі, дітки, наступне число п'ятнадцять сантиметрів. В ньому один дециметр і п'ять сантиметрів. Тобто, щоб довго не думати, перше число – це дециметри, а друге число – це сантиметри. І останнє число сорок сантиметрів. Дітки, в одному дециметрі десять сантиметрів, а в нас тут сорок сантиметрів. Скільки це буде дециметрів? Це буде чотири дециметри, а сантиметрів тут не буде. Запишіть, будь ласка, це у свій зошит. Наступне завдання двадцять три. Ми маємо з вами порівняти між собою іменовані числа. Дітки, це завдання можете записувати в свій зошит, а можете не записувати за бажанням. Головне його опрацювати. Будь ласка, порівнюємо першу пару іменованих чисел сорок сантиметрів і тридцять чотири сантиметри. Пригадуємо, якщо є два двоцифрових числа, ми порівнюємо спочатку по першим числам, по розрядам десятків. У числі сорок чотири десятки, у числі тридцять чотири три десятки. чотири більше за три, тому сорок сантиметрів більше за тридцять чотири сантиметри. Далі сімдесят п'ять сантиметрів і п'ятдесят сім. У числі сімдесят п'ять сім десятків, у числі п'ятдесят сім п'ять десятків. сім десятків більше за п'ять десятків, тому сімдесят п'ять сантиметрів більше за п'ятдесят сім. Добре. Наступна пара іменованих чисел дванадцять годин і п'ятнадцять годин. Дивимося, якщо розряд одиниць мають однакові числа, тоді ми маємо порівнювати числа за розрядами. Ой, вибачте, розряд десятків мають однакові числа, тоді ми порівнюємо числа за розрядами одиниць. Дві одиниці і п'ять одиниць. Дві одиниці менше за п'ять одиниць, значить і число дванадцять буде менше за число п'ятнадцять. дванадцять годин менше за п'ятнадцять годин. Наступна пара чисел двадцять чотири години і десять годин. Порівнюємо за розрядами десятків. Два десятки і один десяток. Два десятки більше за один десяток, тому двадцять чотири години більше за десять годин. Наступна пара чисел п'ятнадцять літрів і п'ятдесят літрів. Порівнюємо двоцифрові за розрядами десятків. Один десяток і п'ять десятків. Один менше за п'ять, тому п'ятнадцять літрів менше за п'ятдесят літрів. Порівнюємо наступну пару іменованих чисел сто літрів і сімдесят літрів. сто – це трицифрове число, сімдесят – це двоцифрове число. Ми знаємо, що трицифрове за двоцифрове завжди буде більше, тому сто літрів більше за сімдесят літрів.
Наступне завдання двадцять чотири на сторінці сто тридцять чотири. Погляньте, будь ласка, на малюночку, бачимо числа. Давайте назвемо їх. шістдесят вісім, дванадцять, тридцять один, сорок п'ять, тридцять сім, п'ятдесят сім. Так от, дітки, ось ці числа, які зображені в нас на дошці, нам необхідно записати в своєму зошиті, але не так, як вони зображені на дошці, а починаємо писати від меншого числа до більшого, тобто у порядку зростання. З нового рядочка, з початку рядка записуємо перше число, яке серед них найменше. Це число дванадцять. Далі число тридцять один. Далі, зверніть увагу, число тридцять сім. Наступним буде число сорок п'ять. За ним число п'ятдесят сім і останнє число шістдесят вісім. Оці всі числа, дітки, запишіть в один рядочок. У вас вони помістяться в зошиті. А тепер із цих чисел нам потрібно скласти і записати рівності, тобто вирази. Нам необхідно підібрати із цих чисел три, щоб двоє, два числа між ним додати або відняти, вийшла така сума або різниця. Ну от я вам трішечки підкажу, дітки. Наприклад, якщо взяти число тридцять один і додати до нього число тридцять сім, яке число вийде? Вийде число шістдесят вісім. Так, ми взяли три числа із нашого з вами ряду. А тепер, дітки, подумайте уважно, із трьох останніх який вираз ми можемо скласти? Вираз на віднімання. Давайте спробуємо скласти. Від більшого п'ятдесят сім відняти сорок п'ять, і вийде, дітки, яке число? І вийде число дванадцять. Запишіть, будь ласка, нижче ці два вирази. Наступне завдання двадцять п'ять – це задача. Будь ласочка, нам необхідно прочитати задачу, визначити, які запитання можна поставити до поданої умови, щоб утворилася задача, і розв'язати цю задачу. Послухайте, будь ласка, умову. Учора в буфеті продали п'ятдесят пиріжків, а сьогодні на п'ять пиріжків більше. Скільки пиріжків продали в буфеті вчора? З якою начинкою були пиріжки? Скільки пиріжків продали в буфеті сьогодні? У який день пиріжків продали більше? Дітки, скажіть, будь ласка, яке питання ми можемо підібрати, щоб обчислити цю задачу?
Ось скільки пиріжків продали в буфеті сьогодні. У задачі розповідається про пиріжки, які продавали в буфеті. Продавали їх два дні – вчора і сьогодні. Вчора продали п'ятдесят пиріжків, а сьогодні невідомо, але сказано, що на п'ять більше, ніж вчора. Так от саме, якщо ми виберемо питання під номером три, то ми зможемо розв'язати нашу задачу. Скільки пиріжків продали в буфеті сьогодні? З нового рядочка, дітки. А ще можна підібрати, у який день пиріжків продали більше. Ну це навіть не обчислення, а просто порівняння двох чисел. З нового рядочка від початку рядка відступаємо вправо п'ять-шість клітиночок і записуємо слово «задача». Тепер пишемо коротку умову. Дітки, коли продавали пиріжки? Вчора і сьогодні. Саме ці слова будуть нашими головними словами в короткій умові. Учора пишемо з великої букви з нового рядочка. Скільки пиріжків продали? п'ятдесят пиріжків, пир з крапочкою. Нижче з великої букви сьогодні. Скільки пиріжків? Невідомо, але на п'ять пиріжків більше. Пир скорочено з крапочкою. Так. З нового рядочка від початку рядка вправо відступаємо п'ять-шість клітиночок і записуємо слово розв'язання. Дітки, давайте повторимо, що ми знаємо про пиріжки. Пиріжки в буфеті продавали вчора і сьогодні. Вчора продали п'ятдесят пиріжків, а сьогодні на п'ять більше. Як ви думаєте, сьогодні продали більше, ніж вчора, чи менше? Якщо на п'ять більше, значить більше, ніж вчора. А як нам знайти, скільки продали сьогодні? Ми до вчорашнього числа п'ятдесят маємо додати на п'ять більше. Тобто нижче записуємо з нового рядочка з початку рядка п'ятдесят додати п'ять дорівнює. Обчислюємо. п'ять десятків і п'ять одиниць виходить число п'ятдесят п'ять в дужках чого, дітки? Пиріжків, пир з крапочкою. Так. А тепер дивіться, четвертим завданням ми можемо, о, четвертим запитанням ми можемо порівняти, у який день пиріжків продали більше. Скільки пиріжків продали вчора? п'ятдесят. А сьогодні ми знайшли п'ятдесят п'ять. Ми можемо їх порівняти, так, дітки? Вчора п'ятдесят, а сьогодні п'ятдесят п'ять. Коли продали більше? Сьогодні продали, тобто п'ятдесят пиріжків менше за п'ятдесят п'ять. Нижче, будь ласка, запишіть ось таку нерівність.
Тепер ми можемо дати повну відповідь на наше запитання. З нового рядочка, з початку рядка, з великої букви пишемо слово «відповідь». п'ятдесят п'ять пиріжків продали сьогодні. Крапочка. На цьому самому рядочку продовжуємо писати наступне речення. Це більше, ніж вчора. У мене відповідь не помістилася на одному рядку, тому я переносила її на наступні рядки. У вас скільки поміщається до кінця рядочка, стільки й пишете. Все, що не поміщається, переносите на наступний рядок. Перед тим, як ми будемо працювати в зошиті з друкованої основи, будь ласка, пригадайте, як потрібно правильно сидіти за своїм столом, як покласти перед собою зошит, як тримати ручку. Працюємо в зошиті на сторінці п'ятдесят шість. Завдання перше, ми вже знаємо, як виконувати. Запишіть, яке сьогодні число місяця, та зафарбуйте відповідний прямокутничок, який сьогодні день тижня. Завдання друге. Нам необхідно обчислити значення виразів під олівцями та розфарбувати малюночок лиса у відповідні кольори. Подивіться, лис має бути розфарбований чотирма кольорами. Сірий, якщо немає сірого, можна використати е, простий олівець. Червоний, помаранчевий і блакитний. На малюночкові лиса є відповіді до кожного олівця. Тобто кожен е, фрагмент має зафарбуватися потрібним окремим олівцем. Але щоб дізнатися, фрагмент, із якою цифрою ми маємо зафарбувати яким кольором, нам необхідно спочатку обчислити вирази під олівцями. Будь ласка, перший вираз тридцять додати двадцять п'ять. Три десятки плюс два десятки буде п'ять десятків, і п'ять одиниць залишаються незмінними, виходить число п'ятдесят п'ять. Наступний вираз сімдесят п'ять мінус сорок. сім десятків мінус чотири десятки маємо три десятки і п'ять одиниць незмінних, число тридцять п'ять. Наступний вираз сорок чотири відняти двадцять один. чотири одиниці мінус одна одиниця буде три одиниці, чотири десятки мінус два десятки буде два десятки, два десятки і три одиниці дорівнює число двадцять три.
І останній вираз. двадцять п'ять додати сорок два. п'ять одиниць додати дві одиниці. Буде сім одиниць. Дві одини... два десятки додати чотири десятки буде шість десятків. шість десятків і сім одиниць дорівнює число шістдесят сім. І ось такий малюночок після того, як ви зафарбуєте його кольоровими олівцями, має вийти у вашому зошиті. Наступне завдання третє на сторінці п'ятдесят шість. Нам потрібно розв'язати спочатку першу задачу, а потім, використавши її розв'язок, розв'язати другу задачу. Послухайте, будь ласка, умову до задачі. Білка в одному дуплі сховала десять горіхів, а в іншому на чотири горіхи менше. Скільки горіхів сховала білка в іншому дуплі? Дітки, про кого розповідається в задачі? В задачі розповідається про білку. Що вона робила? Вона ховала горіхи де? У дуплах, так? Скільки горіхів заховала в першому дуплі? десять горіхів, а в другому? Невідомо, але сказано, що на чотири менше. Що нам потрібно знайти в задачі? Нам треба сказати, скільки горішків заховала білочка в другому дуплі. Якщо в першому вона заховала десять горішків, а в другому на чотири менше, який вираз ми маємо скласти? десять мінус чотири дорівнює шість горішків. Так, шість горіхів сховала білочка в іншому дуплі. Запишіть, будь ласка, вираз та обчислення до першої задачі. Також напишіть відповідь. Тепер, дітки, ми знаємо, що білочка у другому, у іншому дуплі заховала шість горішків. Тому ми маємо в другу задачу додати число шість. І тепер слухаємо та розв'язуємо другу задачу. Білка в одному дуплі сховала десять горіхів, а в іншому шість горіхів. Скільки всього горіхів сховала білка? Подивіться, ми бачимо, що білочка у двох дуплах ховала горішки. В першому десять, в другому шість. А як дізнатися, скільки ж разом у двох дуплах вона заховала? Для цього ми маємо до десяти горішків додати шість горішків, і в нас вийде шістнадцять горіхів сховала білочка. Запишіть, будь ласка, вираз обчисліть та запишіть відповідь. Як підсумок, дітки, будь ласка, продовжіть речення і дайте на них відповіді. Я знаю, як виконувати які завдання під час уроку математики. Я можу там розв'язувати задачі, обчислювати вирази, порівнювати числа.
Навчилася або навчився краще виконувати які завдання? Потренуюся ще над якими завданнями? І мене зацікавило, яке завдання із сьогоднішнього уроку зацікавило вас найбільше. Оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку – зелений, жовтий або червоний. А я дякую вам за вашу роботу і старанність та увагу на уроці математики і прощаюся з вами до нових зустрічей.